Оцінки були, команди готуються до третього конкурсу. Ви суму балів почуєте після першого виступу третього конкурсу домашньої візи-, домашнього музичного.
Ростислав, ми можемо вже.
Так.
вже.
Ну, е, після третього конкурсу вже традиція.
Добре.
Добре? Не після третього, після першого виступу.
Добре.
Ну що ж, підійшов до... Е, ми підійшли вже з вами до домашнього музичного завдання. І своє музичне домашнє завдання показує зараз команда з Хотінського кварталу. Камера, мотор, поїхали!
Так, шановні, прошу познайомитись. Я гадаю, ви всі впізнали. Це дуже відома людина з Києва. Що ви шукаєте?
Людину з Києва?
Так, так ось же вона.
Де?
Ось, ідіоти.
Та це жінка, а де людина?
Так, все, досить. Значить, суть сценки така. Українське село, хлопець Роман увечері поспішає на зустріч з коханою дівчиною Мотрею. І на шляху долає різні перепони до коханої.
Ну хорошо, посмотрим.
Так, все, приготувались. Камера, мотор, газ до поліка, погнали.
Кадр один, дубль один.
Тихо, тихо, серце калатає. Тихо, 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 щось балакає.
Що, зачепився?
Ага.
А я казав, переплавки.
І що тепер?
Відчіпайся, тільки полегко, бо більше нікуди не підеш.
А це що?
Пес!
Який?
Кажу, пес його знає, йди вже.
Алло, а це що?
А це вже пес.
Великий?
Так, чекай, ні, пізно.
Що пізно?
На дворі пізно.
А що пес?
Лиже.
Що?
То.
А та це ж Мейсон матрін пес! Мейсон, тихо не гавкай, на тобі чупа-чупс полежи.
Мотре! Мотре!
Тихо!
Мотре! Мотре!
Дуже тихо.
Що тихо?
Тихо кричиш, голосніше.
Мотре! Серденько моє!
Тихо, тихо, Романочку, а то батька, батька розбудиш.
Мотре, ти мене любиш?
Так, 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 Романочку.
А чи вийдеш ти за мене?
Так, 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 Романочку. Мотре! Мотре! Це ж для кого я тебе квіточку ростив? Для кого балував?
Стоп! Знято. Ну, ну як вам?
Ну, вообще-то ничего. Ничего я не поняла. А вообще, как инспектор Швец, я не понимаю эту мову. Ну, что я могу сказать? Актеры хорошие. И Роман, и Мотря, и этот, который что-то там вытряхивал. Но особенно я бы отметила актера, который так талантливо сыграл песика. Сразу видно, что у него большой потенциал. Да, а что это здесь какой-то голос у вас был потусторонний? Это что, триллер?
Та ні.
Ще один квартал, п'ятий квартал, домашнє завдання.
Мамо, розкажи мені про Калуш.
І виникло місто Калуш, і стали жити у ньому різні племена. У Хотіні хотяни, у Підгірках підгіряни, на Височанці височани.
А ми?
А ми, синку, виходить, соляни!
Вчимося і живем на солянці, і як і всі в Аврору ходим на танці. Нехай позаздрять нам всі американці, бо ми у Калуші тепер ер ер. А місто наше трошки краще, ніж Штати, його на Штати ми не станем міняти. І ми готові Калуш розцілувати, поки в нас є насталий мер.
Він, Він, Він розбудовує місто.
Він ставить в школах пластикові вікна.
Він відправляє переможців ка ве ену в Європу.
Дивіться! Он він сидить!
А зараз трансляція з Білого будинку.
О, Насалика прийшов.
Ви що тут робите?
Насалика! Ми тут нічого не робимо. Ми тут зарплата беремо.
Яка Насалика? Слухайте, люди добрі, я хто?
Я хто?
Я, я хто?
Ти хто? Ти хто?
Я кажу, я хто вам?
Ти? Ти Насалика?
Так, я Насалик Ігор Степанович.
Ні-ні. Ти наша Насалика.
Так, я ваша Насалик. Тьфу! Начальник! Я вам що сказав робити?
Що казав робити?
Я вам казав усіх дітей вести в Артек.
Вести?
А ви що?
Насалика! А ми всіх дітей вести. Ми всіх дітей в аптека вести.
Яка аптека? Я сказав Артек! Ти знаєш, що таке Артек?
Ти знаєш.
Я знаю, а ти?
Насалика! Я знаєш, та.
Ну добре, щоби всіх відвезли.
Чамшута знає, що таке Артек. А? Чамшута і в Артек. Насалика будеш Артек, Насалика!
В далекому майбутньому, в тридцять четвертому столітті, історія нашого міста вивчалася в школах. Отож, добрий день, дорогі друзі, і ми починаємо наш урок. Після приєднання до Калуш Копанок, Івано-Франківська, Парижа і Європи і перетворення його у мегамісто, цікаво дізнатися, яким був Калуш у сиву давнину. У двадцять першому столітті Калуш опинився у скрутному становищі. Населення міста не виходило з лікарень, користуючись безплатними вітчизняними лікарями. Другим фактором була жахлива екологічна катастрофа – вибух балону з киснем на вулиці Хіміків. Під загрозою дихання свіжим повітрям калушани вимушені були посилати дітей грати у К В Н, щоби хоч вони трошки подихали смогом Москви, Парижу та Нью-Йорку. Втім, повністю змалювати картину того, що творилося у місті в ці часи, допоможуть результати експедиції три тисячі триста тридцять третього року.
Знайдені численні зразки калуської культури двадцять першого століття, і ми тепер з впевненістю можемо розказати вам про життя стародавніх калушан. Отже, калушани називали один одного просто містер і леді. Чому леді у них були С, це вже їхні проблеми. Зате ми знаємо, хто такий цей загадковий К. Це найбагатша людина Калуша Михайло Клим, або, як його ще називали друзі, Місько. Судячи за всім, йому належали десятки об'єктів нерухомості, бібліотеки, лікарні і навіть партійні приміщення. Дивіться, бачите, о, написано «Міська організація». Калушани жили, дотримуючись священних традицій, звичок та обрядів. Головними звичками, традиціями та обрядами калушан були розпис на стінах. Зверніть увагу, що більшість написів зроблено іноземною мовою, що свідчить про високий рівень культури мешканців міста. Другою традицією городян була звичка після перепочинку або перегляду концерту забирати з собою на добру згадку місця для сидіння. До речі, щоб відірвати крісло, треба мати неабияку силу, і калушани її мали. Подивіться на так званий майданчик мертвих тренажерів. Для того, щоб зламати такий тренажер, недостатньо бути людиною, треба бути справжнім биком. У холодні зимові дні калушани приходили посидіти на цілющу гарячу трубу, яка рятувала тисячі тих, хто пробував відкрити пляшку зубами на морозі. Але зображення, яке ви бачите, з точки зору деяких науковців, доказує, що труба лікувала і від радикуліту. Жили калушани у простих і зручних будинках, полювали на різних тварин, а також займалися збиранням. Бувало, у будні і праздники, і старий, і молодий висипали на вулиці міста все сміття. Тому місто по праву стало сміттєпереробним центром області. Калушани поклонялися різним священним символам, зокрема у цьому загадковому поєднанню Ейфелевої вежі, Тріумфальної арки і вулика президента Віктора Ющенка, а, а також єдиному у Європі не пісяючому хлопчику. Хлопчик цей настільки культурний, що, на відміну від брюссельського колеги, утримувався вже багато років, хоча поруч в самому центрі міста знаходився цей зручний біотуалет.
Доведено, що такі культурні діти могли навчатись тільки у найкращій школі міста – школі номер п'ять. Першій у світі школі для матеріально обдарованих дітей. І головна сенсація – знайдено зображення мешканця Калуша двадцять першого століття. Хто він? Хто він, цей загадковий мешканець Калуша? І чому він подібний до пам'ятника Мазепі у місті, ми дізнаємось на наступному уроці. А на завершення хочу сказати, що Калуш був і залишається, напевно, дуже веселим містом, бо навіть герб у нього сміється. А зараз ми перериваємо нашу трансляцію для того, щоб показати вам День Валентина у Калуші.
Опа! Опа!
А! Опа!
А причини поразок команди А причини поразок команди «Нафтохімік» полягають в тому, що її тренує чоловік.
Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач.
Що програє? Де пас? Де пас? Як ви граєте? Хто так грає? Пішов грати! Ти теж пішов! Інваліди!
А ось що було б, якби команду тренувала жінка.
Ви не вмієте грати!
Та вміємо грати, Марія Іванівна!
Та не вмієте ви грати!
Та вміємо грати, Марія Іванівна! То ми їх порвемо так!
Точно порвемо?
Точно порвем!
Тоді біжіть! Порвіть!
Порвем, Марія Іванівна! Порвем!
Чує моє серце, порвуть!
Чуш, мала, а ти чо, типа, змерзла?
Та типа того.
Та чо ти мовчиш, твій пацан? Зараз порішаємо. Э, пацан, а ну йди сюди, давай, давай! Давай! Иди сюда! Давай, снимай, давай, швидко, ну блин, ну що? Давай! Давай, свободен, свободен!
О, мала, грійся, я ж твій пацан.
Які слова, які слова? Ай, ти хто такий?
Я Влад, найсильніший пацан в нашій школі.
Чим докажеш?
А ти хто?
А я не Юра, найшвидший пацан в нашій школі.
Чим докажеш?
М, Дивись.
О, чуєш, мала, диви, яка калюжа.
О Боже, яка велика! Я так боюся.
Та чо ти, мала? Я ж твій пацан. Зараз порішаємо. Бачиш калюжу?
Бачу.
А тепер?
Ні.
Не, мала, ну ти в натурі крепка дівчонка. Давай, пішли, давай. Давай, давай. А ну чекай.
А зараз фінальна пісня.
Чуєш, чуєш, мала? А чого вона не співає?
Та типа не вміють.
Та чого ти мовчиш? Я твій пацан. Зараз порішаємо. Э, пацани, а ну йдіть сюди, давай, давай. Давай, співай, ботаніки, давай! Співай!
Шановні кавенщики і дорога родина, закінчувати виступ.
Ну, давай! Нормально.
Настала вже година. І на прощання ми всі вам хотіли побажати, щоб жили ви так весело, і школа номер п'ять.
Давай!
Я школа номер п'ять!
Не, ну чо, нормально, не?
Та нормально.
Все, пішли, пішли.
Своє домашнє завдання показала команда «П'ятий квартал». П'ятий квартал, ще раз вітайте. І музичне домашнє завдання зараз запрошую на цю сцену команду «Голодранці». Камера, мотор, поїхали!
Баба М'юзік, Доцька Продакшн презентують, презентують, презентують.
Документально-комедійний фільм «Зона. Будний день».
Малобюджетне, але цензуроване кіно було знято на чорно-білий телефон Nokia, Nokia, Nokia.
У нас на районі є пацан в законі.
Та не на районі, а на нашій зоні.
На нашій на зоні, на зоні, на зоні, на зоні.
На зоні, на зоні, на зоні, на зо-зо-зо-зоні.
І два рази в місяць поважного пацана настають критичні дні, коли йому треба з пустої казни виплатити зарплату бюджетникам.
Ігоре Степановичу, знову перше число.
Цього вистачить.
На освіту вистачить, а медики почекають. Вчора отримали зарплату, сплатили газ і світло і воду. І знову без копійки, ну а завтра хотілось би поїсти, але то не суттєво, все дурниці. І ще якісь два тижні і аванс, а, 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 а. А, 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 а.
А, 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 це новозбудований район Гривеньки у Підгірках.
На кшталт Рубльовки в Москві?
Щось типа того.
А чому всюди колючим дротом обороджено?
Так назад в кропивник тікають.
Диви, диви, якась баба попід дріт лізе.
Голуби летят над нашей зоной.
Що, бабуню, не прижилися на новому місці?
Йой, синку, ти розумієш, пів пенсії за комунальні послуги дай. На балконі жий, нужду в хаті справляю. А як ту зону тоді дебіли міряли. Та попри мій паркан рух, розумієш?
Ай-яй-яй.
Хатка вийшла моя в зоні, а хлівець з корівку в екологічно чистому кропивнику.
Це так.
І так три рази в день бігаю в кропивник, корову дою, молоко розпродам. Йой!
Живуть в зоні й справжні газди.
А що тут таке лежить?
Мішки які?
Чиї то мішки такі?
Та нічиї.
То я заберу собі.
То ж гексахлорбензол.
Оце так поталанило, яка потрібна річ.
Бери.
Ага, так. З вісім піде на балкон. З п'ятнадцять в підвал попри бульбу поскладаю. З тридцять в гараж, та й за два під ліжко. Ну нащо там тої консервації?
Ти мене не зрозумів, я ж сказав, це гексахлорбензол.
<laughs> Хлопці, а ви газету читаєте? Збудує Насалик завод, а ще пару газів поприходять. Завод є, а сировини нема. А тут я, а в мене є. Прийду, здам, і гроші на мене посипляться.
Ну то може і собі пару мішків возьмемо?
Та я не маю де покласти. В кума лишу. Тож.
Турагентство Хемич енд Хемич першим відреагувало на ситуацію в Єгипті і почало возити єгиптян на відпочинок у Калуш. В тур входить екскурсія на Домбровський кар'єр і примусовий дайвінг.
А це наша долина мертвих. Отам далі, бачите, риють, то гробниці. Холодно. Зато на саркофаги з підігрівом. Ну що, дайвінг? Знов ти, Віталіку, зашвидко вибіг. Невже і так готові були відкупитися?
Всі останні новини в зоні можна дізнатись від бабусь на лавочках.
Бабушки, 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 старушки, бабушки, бабушки, ушки на макушке.
Йой, дівки, а ви чули, в Калуші тепер задурно лікують?
Та, в Підгірці треба мати лише свій халат.
Ха, білі тапочки вам там дадуть. Йой, диви!
Йой, дівки, а ну сі посувай.
А ти... О.
А ви чули, хто тими докторами тепер курує?
Лор казав, чути не хоче. Окуліст? Видіти, у кардіолога серце боліло.
А Петрик з Крисійчуком що?
Дивно, але вони мовчали.
Кажуть, там такої апаратури навезли, що хоч за дурно збадають.
Треба мати лише свій халат.
А потім берете гроші і йдете до докторів по результати.
Так, так, треба... м- Треба мати лише свій халат.
Та мусить хтось дбати про тих докторів, що ще сі не добудували.
Так, так.
Тихо, мер приїхав.
Доброго здоровечка вам, Ігор Степанович!
Добре, що ми не викинули. Складемо, ще вибори будуть.
Так, так.
Ото мудрий чоловік. Він би ще то ту кураторку з медицини, та й потом на ЖЕКи.
Правильно.
Ото би стабільність і порядок були.
Диви, Василівна, Петрович іде.
А що? А у Петровича пенсія держслужбовця.
Що, баби, все кістки миєте? Ви би краще президентові подзвонили.
О, спитаємо за пенсії.
Нє-нє, за гречку.
Давайте ліпше спитаємо, чи дадуть Василівні сто тисяч, як вона третього вродить.
Тихо, внуки йдуть.
Президентові треба задати глобальне питання. От, наприклад, чи розцвітуть у нас на зоні каштани, і коли роздінуться женщини?
О.
Владимирский Централ, ветер северный.
Алло. Алло.
Віктор Андрійович.
Віктор Федорович? Ото дбайливий чоловік, увидів, що інший оператор, і зараз сам передзвонить.
Так, так.
Ото ви, баби дурні, кіно сі надивили.
Що живе де кіно, всім відомо давно, відбуває на зоні свій час. Ми хвилюємо ждем цілий рік ка ве ен, щоб у залі побачити вас, щоб у залі побачити вас. На ка ве ені музика лунає, і як завжди сьогодні повний зал. На сцені ми, а серце замирає, який то нам журі поставить бал.
Команда «Голодранці». Домашнє музичне завдання. Команда «Голодранці», камера, мотор, поїхали. Ну і наступна команда «Камера, мотор, поїхали».